Чому потрібно остерігатися сонячних променів?
Сонячний удар буде.
А що це таке?
Що, що сонечко в голову вдарить і голова буде боліти.
А як же сонечко б'є в голову?
Світить у голову, потім голова починає боліти.
А що потрібно робити, щоб не трапилося сонячного удару?
Надівати, надівати шапку,
А ще ще?
кашкети, панамки.
Чому потрібно остерігатися сонечка?
Бо може сонячний удар бути.
А це як?
Може боліть голова.
Сонячний удар, чому це погано і шкідливо для організму?
Бо люди можуть померти.
А що потрібно робити, щоб не було сонячного удару, щоб сонечко не дістало до тебе?
Не будь на сонці.
Весь час не буде на сонці чи в якісь певні години?
Сяж.
Взагалі любиш сонечко?
Ні. Бо сонячний удар може бути.
Влітку сонечко шкідливе чи корисне, як ти думаєш?
Шкідливо. Бо сонячний удар буде.
А що таке сонячний удар?
Що сонечко пригріває голову і, і болить потім голова.
А з тобою вже колись таке було?
Було.
Було? Був сонячний удар?
Да.
А чому він виник? Ти багато на сонці гуляв?
Да.
А чому потрібно остерігатися сонечка?
Ем, то, щоб його ніхто не вкрав.
А чим сонечко небезпечне для маленьких діток?
Е, воно може або його вкусить, або, е, е, або може е, його може, за, а може і ще може бути, щоб е, його ніх, сонечко ніхто його не задавив.
Оте сонечко, що на небі світить. Чим воно небезпечне? Чому потрібно його остерігатися, берегтися від нього? Коли...
Тиша.
А чому не можна гуляти під сонечком, коли воно дуже-дуже жарко світить?
Того треба в холодочку бути. І як тобі жалко, то треба швидко в холодочок чекати.
А чому?
Того, то е, як без панамки, то можна і голову напекти. І не можна там сильно стояти, то можна, треба у холодочок тікати і не стояти на сонці, на ракеті довго.
Угу. А скажи, будь ласка, як сонечко так високо на небі може достати до людей, які на землі?
Е, воно не достане, то воно може е, на небі воно не достане, тільки е, воно світить діткам.
А що потрібно вдягати, коли сонечко світить?
Шапку чи воно, чи воно, ну, не дано голову.
А чи воно може вдарити в голову? Як?
Сонечко.
Чому потрібно остерігатися сонечка?
Тому що може бути сонячний удар.
А що це таке?
Це я не знаю.
Ну а як сонячний удар виникає?
Е, Коли в людини голова болить, вона потім падає.
І це все через сонце.
Так.
А як же сонце дістає з неба аж до людей сюди на землю?
Просто воно жа... сильно жарко і воно достає.
А скажи, будь ласка, що потрібно робити, щоб не трапилося сонячного удару? Як себе поводити?
Просто кепку вдіть. І гуляти в тіньочку.
А ти взагалі сонечко любиш?
Так.
А за що?
Від нього тепло, уютно. Воно гріє, коли холодно.